Мобілізувати 500 тисяч людей не планують. Про це заявив депутат фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Однак також він зазначив, що не може назвати точну цифру, яку планують мобілізувати, аргументуючи це тим, що це буде все залежати від допомоги Сполучених Штатів Америки. Давайте подивимось більш детальніше.
Умовно зброєю, і вам не треба стільки людей. І великий некомплект в бригадах. Є бригади, де комплект до 40%. Ну, тобто ми можемо не робити взагалі мобілізацію, ну, тоді може так, що прорветься фронт і взагалі ви хоч мільйон людей потім пішлить, воно вже буде запізно. Тому треба просто, як кажуть, дорога ложка к обіду, знаєте? Тобто є, ну, військові кажуть, ми вже з листопада того року хочемо поповнення боєздатності наших бригад. І це, до речі, важливо розуміти всім глядачам, що це не тому, що всі ці люди загинули, це не так. А це тому, що просто є необхідність в ротаціях, є вже бригади, які 2 роки без ротації. І ми не можемо просто цього допустити. Треба, ну, надавати ротацію для того, щоб хтось передохнув, хтось зайняв позиції, там є білоруський фронт, який, ну, на щастя, не має там активних дій, але він є, його треба захищати. Тобто є питання чисто військові, а ми як політики маємо, ну, на запит військових реагувати. Я не думаю, що буде півмільйона, чесно вам скажу.